Читальні зали бібліотеки, як вона ще зветься? Центральна бібліотека, так? Да?
Читальна зала, філія номер 2 КМПБ.
Ага. Ну, на Соборній. Доросла бібліотека. От тут така зараз виставка є вириванок. Я вперше це побачив. Що це таке вириванки? Це без ножниць. Це діти роблять більшою частю. Зараз от вони отак. Оце бумажечки, кольоровий папір. От вони отак от роблять. Не красять нічого, тут фарби немає. От. І от у них такі роботи. От. От бачите, і не скажеш, що така гармонія, як орнамент, як петриківський орнамент. Я як подивився, думав, що це український якийсь новий орнамент. Я не знаю, я ще подивлюсь в Вікіпедії, коли воно все почалось, чи це сучасне мистецтво, чи це, ну, кольору раніше такого, багато такого не було, я маю на увазі років 100 назад. От дитина зробила. От така виставка. І я вам скажу, що щось чую, як від картин звичайних. От. От такі тут ще є. Тут їх багато, багато. От дивіться. От така вириванка монохромна на красному папірі. От. А, витинанка. Витинанка, витинанка. А тут написано вириванка. Бачите, ну хто як назве. І якось дуже приємно дивитися. Розумієте, бо якась, ну це ж діти роблять, чисті душі. От.
Я вам скажу, що щось від Примаченка може є. Ну і чи від Петриківського орнаменту, щось таке є. Незвичайне. От, так що запрошуємо на цю виставку подивитись на мистецтво і на некомерційне мистецтво, яке у нас є в Україні, є в Кременчуці зараз. І, ну, дитячий, да, дитячий малюнок, знаєте, дитячі малюнки, вони відомі не становляться чогось. Хоч душі в них чисті, і це сходи на небо, прямі сходи. Можна не спастись. От, а це такі великі. Бачите, витинанки чи вириванки. Ну, таке на такому папірі великому якось зроблено.